О, пішов на перше коло.
ЗДУшка працює десь біля РАЦСу.
Березень дві тисячі двадцять другого року. Облога Чернігова. А в палаті місцевого госпіталю тяжко поранені захисники Чернігівщини. Їхні переживання й історії стали центральними в п'єсі ветерана Юрія Вєткіна «Госпітальна рапсодія». Саме з цією п'єсою в Чернігові започатковано театр ветеранів. Ідея його створення виникла минулого року, а вже тепер ветерани, які стали акторами, кілька разів презентували виставу в Чернігові, Куликівці та готуються до гастролей областю.
Мене запропонували грати, Оксана Туникрис запропонувала мені спробувати грати у, у її виставі «Бентежне геніальне безумство». Е, я там граю офіцера, який е, після поранення отримав посттравматичний синдром. І я подумав, що це буде гарна ідея, якщо хлопці теж спробують е, пограти. Це дуже така потужна адаптація. А потім мене запросили у Київ о, у театр драматургів на навчання. Нас там навчали писати п'єси. Я написав декілька п'єс.
Саме тоді й з'явилася ця документальна п'єса.
Вона, ну, як історія сама потужна. А якщо е, сюди, ну, додати, що люди грають, які прийшли всі ці от, ну, е, випробування, да, ну, тобто кожен лежав у госпіталі. І якщо це додати, то це дуже подобається глядачу. Глядач е, плаче, він співчуває, і це відкликається у хлопців, і вони теж плачуть.
У цій п'єсі грають дев'ять осіб, усі вони пов'язані з війною, що триває в Україні.
Грають дев'ять осіб, три з яких з ампутаціями, два з посттравматичним синдромом і жінки, дружини загиблих або дружини діючих військовослужбовців.
Серед ветеранів-акторів Руслан Іванов. До повномасштабного вторгнення він працював художником-постановником у кіноіндустрії. У виставі це його перша роль.
Іванича граю головну роль. У мене ампутація руки, а я граю ампутовану ноги. Ну, це відносно в театрі, так. Всі ті чувства, що були в мене в госпіталі після ампутації, це, ну, ті самі такі, і як ноги людини немає. Дуже часто думаєш, хочеш е, Переключитися десь шутками, десь такими від промовчування. Але це так, і це театру добре допомагає. Це дуже прекрасна терапія. Як дивитися, терапія. Я після мене чотири сильні контузії, я забував текст, я перший, коли читав, я розумію, але я забував, я не пам'ятав, що, що я тільки що прочитав. Починаєш тренувати свій мозок і вже починається він як відновлюватися.
Підготовка до прем'єри почалась у грудні минулого року. Під час неї були і певні складнощі. Проте наразі ця вистава вже стала популярною та потрібною.
Перше враження було таке, ми це зробили. <laughs> Я підійшов до Юри, кажу: Юра, ти мріяв, збулася. Да, ще до кінця не усвідомив був, а зараз вже, коли нас запрошують в одне місце, в друге, в третє, вже розумієш, що дійсно воно потрібно. Потрібно і людям, потрібно ветеранам.